Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки, і сьогодні я хочу вам показати, як легко і просто приготувати патісончик. Але спершу хочу подякувати вам за вашу підписку. У мене вже 1000 підписників. Це для мене просто вау. Дякую, хто підписався на мій канал. Буду вас радувати і ще більше і більше відео випускати. Дякую за вашу підписку, для мене це дуже цінно. Дякую. А тепер приступимо до готовки. Для цього нам знадобиться патісончик, яйце, сіль, часник сухий гранульований, у мене копчена паприка, можна любі ваші улюблені спеції, перець чорний і мука. Я буду обжарити в муки і в яйці його. Ну що ж, приступимо. Спочатку нам треба нарізати на слайси патісон і замаринувати його. Нарізаємо не тоненько, отак десь 1,5 сантиметр слайсики. Ось таким чином. Ну, чи або отак, як вам нравиться. Я хочу сказати, що я ніколи ще не куштувала патісони. Дуже цікаво спробувати, які вони на смак. Сказала продавщиця на ринку, що дуже смачні. На запах щось нагадує огірок і цей гарбуз. Далі пересипаємо їх у мисочку і маринуємо гарненько. Значить, треба їх гарно замаринувати. Я беру для цього сіль, гарненько солю, гранульований часник сухий, я його дуже люблю, копчена паприка, чорний перчик. І все, перемішуємо. Тепер сюди розбиваємо яйце і взбиваємо його як на омлет. Добавлю сюди трішки водички. Воно у нас стоїть, маринується трішки. Включаємо вогонь і наливаємо олію. Хай сковорідка нагріється гарно. Ось у мене готові патісончики, вони постояли. Буду обвалювати муці, потім яйці і на сковорідочку. Так, ну що, починаємо жарити.
Ось таким чином ми це робимо. Обвалюємо муки гарненько, в яйці і на сковорідку. Ось так. Мурчик, ану тікай! Ану тікай! Що ти на столик заліз? Бистро тікай! Аромат стоїть гарний. Прям дуже смачно пахне. Ось так прирум'янилося. І на наступну сторону перевертаємо. Робимо маленький вогонь. І хай так гарненько піджаряться, щоб були, м'якенькі. Напевно, накрию кришечкою, щоб ще гарненько пропарилися. Все, вони м'якенькі, можна їх виймати. Остальні сюди виклала і додала яєчко. І така заливочка вийшла сюди з яєчком. А собі відклала ось уже готові три. Дивіться, які гарненькі, як отбивнушки. Дуже гарно виглядять, такі підрум'янені, золотисті. І хочу разом з вами їх зараз скуштувати. Ну що, любі друзі, ось такі гарні вони у мене вийшли. Зараз буду куштувати. Дуже смачні. Я думала, будуть більш напоминати ці кабачки, але ні, це другий смак. Дякую, що подивилися на відео. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До побачення!